Ми і разом з радою виділили кошти із того розрахунку, який ви подавали. Ми затвердили тариф, опять-таки, за вашими розрахунками.
Давайте просто якісь маленькі зробимо сроки, щоб ми підготовилися і ми виїдемо.
Ви самі називали дату 1 серпня. Це тоді на тій зустрічі, що 1 серпня, якщо ми виконуємо ваші умови, ви виїжджаєте. Потім ви вже самі, навіть не повідомивши мене, не повідомивши, ну, Петровича вже постфактум повідомили, що з 1 вересня виїдемо. Що від нас ще потрібно?
І ми завжди за вас, і ви завжди і йшли нам навстречу, і пішли навстречу, і все зробили.
16 вересня всі можуть виїхати чи ні?
Да, я виїду.
Виїду.
Виїдемо.
От і все, домовилися.